Педикюр.
Невістко,
Передзвоню. Да, мам.
скільки можна розмовлять?
А що?
Вже всі хочуть їсти сідать. До картопельки, до картопельки нічого нема, принеси щось смачне.
Сідайте, їжте. Що принести?
Щось принеси, там багато всього.
Де там?
В підвалі.
Зараз. Консервація. Консерв... О! Та на що мені, мама, ваша консервація? Тут а воно які запаси. Ха-ха-ха. Ех, живем. Там соловейко щебетав, додому я просилася, а від мене.
Ой, невістко, що це з тобою, га? А де ж консервація?
Мамо, мені консервація не потрібна. Я не закусюю.